Перш ніж навести важливі докази на користь версії про смерть Путіна, поясню, чому наша влада та підконтрольні їй засоби масової інформації наполегливо намагаються спростувати цей факт. Причому намагаються це зробити, вдаючись до вкрай безглуздих аргументів. Наприклад, стверджують, що, мовляв, чутки про смерть Путіна змусять українське суспільство очікувати закінчення війни і розслабитися. По-перше, ці чутки – це потужний деморалізуючий фактор для російської армії, у якій, як відомо, насаджувався культ Путіна. І це досить важливо. А по-друге, ці чутки у жодній мірі не розслаблять українське суспільство, позаяк у нього є розуміння того факту, що неформальна влада в Росії переважно сконцентрована в руках Патрушева, Патрушева-старшого, і що Патрушев-старший такий же хижак, як і Путін, якщо не більший. І навіть дещо небезпечніший за Путіна, позаяк наразі не знаходиться у критичному стані і може вільно діяти за спиною двійників Путіна. Таким чином, у питанні позиції Кремля стосовно війни Росії проти України нічого наразі на краще не змінилося. Проте нашій владі не вигідно, аби ми всі це усвідомлювали, позаяк прізвище Патрушева тісно пов'язане із іншими власними назвами – Оман, Зеленський, Єрмак. Наша влада воліла б, щоб це прізвище Патрушева всі українці забули раз і назавжди. Тим більше, що, як ви це пригадуєте в своєму грудневому інтерв'ю дві тисячі двадцять другого року, Зеленський заявив, що, мовляв, війна відразу ж закінчиться у випадку смерті Путіна. Деякі російські опозиціонери також не вірять у смерть Путіна. Вони це пояснюють так, що, мовляв, ні російська, ні українська влада не визнала правдивими відповідні чутки. Але ці російські опозиціонери не враховують, що ні тим, ані іншим не вигідно це визнавати. Водночас, панове, ви напевне зауважили, що на предмет чуток про смерть Путіна публічно не висловилася жодна особа, яка займає високе становище в Україні чи Російській Федерації. Про це мовчать Зеленський та Єрмак, віддавши ініціативу хлопчикам для биття Подоляку та Данілову. А коли цього виявилося замало, то додали ще до цієї компанії, так би мовити, й дівчинку для биття, Маляр. У Росії така ж ситуація в цьому питанні: з офіційними спростуваннями виступає лише Пєсков, хлопчик для биття похилого віку, а всі, так би мовити, політичні акули, як води в рот набрали. Але, звісно, це ще далеко не докази смерті Путіна.
Для мене особисто головний доказ смерті Путіна полягає у його фотопортретах. Справа в тому, що фотографія кожної людини містить енергетичний зв'язок із особою цієї людини, містить його за життя цієї людини і після її смерті. Причому йдеться про багатоплановий енергетичний зв'язок. На фотографії помітний стан біополя людини і також стан її душі. Отож фото живої особи і фото особи мертвої важко сплутати тому, хто вміє це відчувати. Усі фото мертвої особи стають подібними до посмертної маски за своєю енергетичною природою. У них відсутнє біополе. Я переглянув різні фото Путіна за різний період його життя, зокрема і фото, на якому бачимо його молодості, і на кожному з них тепер відсутнє біополе, причому раніше такого відчуття у мене ніколи не було. А тим часом фото явних двійників Путіна такого відчуття і зараз не залишає. А тепер перейдемо до теми головного спростування чуток про смерть Путіна, до якого вдалася російська влада. Йдеться про зустріч Путіна двадцять дев'ятого жовтня цього року із представниками релігійних громад, яку російські телеканали транслювали чомусь у дуже низькій якості зйомки. Я міг би голослівно сказати, що це був зовсім не Путін, але схожа на нього людина вища за Путіна приблизно на п'ять сантиметрів, особа із карими очима, тоді як у Путіна вони є блакитними, і з голосом, який дещо більше нагадує мені голос Януковича, аніж голос Путіна, і з неприродними рухами артиста-початківця, якому доручили важку для нього роль. Але краще раз побачити, аніж сто разів почути. Отож я пропоную порівняти фрагменти відео цього двійника і справжнього Путіна, яким він був у лютому минулого року. До речі, зверніть увагу, що Путін, як правило, вільно говорив без папірця, нехай при цьому нерідко говорив дурниці, проте робив це вільно, тоді як жовтневий двійник із карими очима не зміг запам'ятати до кінця одне речення тексту і мусив заглянути до папірця, аби якось закінчити свою фразу. Отож дивіться уважно, порівнюйте тембр голосу, порівнюйте колір очей і робіть висновки.
Уважаемые друзья, добрый день. Я считал важным очень встретиться с вами. И прежде всего хочу вас поблагодарить.
Должен знать, что возмездие неизбежно, что он будет уничтожен. И, ну что ж, а мы жертвы агрессии. И мы как мученики попадем в рай. А, а они просто сдохнут.
Уважаемые друзья, добрый день. Я считал важным очень встретиться с вами. И прежде всего хочу вас поблагодарить, всех вас поблагодарить за поддержку Вооруженных сил Российской Федерации. За поддержку Вооруженных сил России и поддержку наших бойцов, членов их семей, всех тех, кто борется за Россию в рамках специальной военной операции.
Лікарі стверджують, що колір очей часто міняється в дітей до шести років. Блакитні очі можуть стати карими завдяки підвищенню вмісту меланіну в організмі. Натомість на старість сірі очі за якийсь десяток другий років поступово можуть стати блакитними, позаяк у похилому віці вміст меланіну в організмі зменшується і очі світлішають. Як ви бачили, очі Путіна аж наприкінці жовтня цього року різко змінили колір, були блакитними, а стали карими. Ось перед вами фото Путіна за дві тисячі вісімнадцятий рік, а це за дві тисячі двадцять другий рік. Звідки взявся додатковий меланін у його організмі? І чому так раптово? Навіть у маленьких дітей цей процес відбувається поступово, за кілька років. Як стверджують японські аналітики, які аналізували відео з Путіним за допомогою штучного інтелекту, виявилося, що той має щонайменше двох двійників. І двадцять дев'ятого жовтня цього року, поза всіляким сумнівом, в ефірі засвітився один із них. А тепер поміркуємо логічно, якби Путін був живим, то чому б не показати його в прямому ефірі, у кріслі, за чайним столом, хоча б на кілька секунд? І чому б йому не промовити кілька слів своїм звичайним голосом? Усі чутки миттєво були б спростованими. Не може ж мертвий Путін втекти з морозильної камери? Якщо ж припустити, ніби владі Російської Федерації вигідні ці чутки, тоді для чого їй було показувати двійника Путіна двадцять дев'ятого жовтня, адже цим заходом кремлівська еліта домоглася ефекту спростування чуток про смерть Путіна в очах більшості росіян та українців.
Тобто в очах усіх простих людей, якими легко маніпулювати. Як бачимо, версія нашої влади та підконтрольних їй засобів масової інформації зазнала свого повного фіаско. І попри це цю зганьблену версію у нас продовжують педалювати. Тобто нашу владу не цікавить, що знаємо ми з вами. Її цікавить те, що знають і чого не знають широкі народні маси, байдужі до політики, адже таких людей є більшість. І те ж саме можна сказати про російську владу. Таким чином, смерть Путіна змусила українські провладні засоби масової інформації об'єднатися із провладними російськими засобами пропаганди в єдиний інформаційний фронт заперечення цього факту. А різниця лише в тому, що росіяни називають цей злив інформації фейком, вигідним Україні, а наша влада фейком, вигідним Російській Федерації. Лише у цьому вони не мають спільної думки із цього питання. Та й не можуть її мати, позаяк брехати їм потрібно так, аби когось переконати. При цьому ті інші переконані в тому, що правда ніколи не випливе на поверхню. Не можуть же відійти в засвіти одночасно обидва двійники Путіна. А закінчиться ця комедія, можливо, тим, що кремлівська еліта врешті-решт виявить, хто серед неї є найсильнішим, і аж тоді одного з двійників спровадять до пекла, аби легімітизувати смерть диктатора та замести власні сліди тимчасової узурпації влади.